То, что нас пока не отоварили, это чудо, фронт захлебывается, это печальный факт. Военная мысль современной Российской Федерации деградировала, так у нас наруководили, что мы ничего не можем сделать уже 2 года. Господи, благослови. Открытое, официальное и очень краткое обращение к министру обороны Российской Федерации. Сложилась нестерпимая практика, что люди, получившие тяжелые ранения, ставшие инвалидами и так далее, не получают удостоверение участников боевых действий соответствующих льгот. В первую очередь это касается наиболее боеспособных подразделений различных добровольческих. Их производится полное игнорирование военными комиссариатами и отказ от выдачи удостоверений под любыми возможными поводами. Короче говоря, я ни одного не знаю добровольца, кто получил бы такое удостоверение. Министерство обороны по каким-то причинам категорически отказывается финансировать добровольческие отряды. Я не знаю, может, кому-то что-то и перепало. Сколько я в отрядах был, всегда ни копейки от Министерства обороны мы не получали. Все генералы, все полковники, все майоры не стоят ничего, если нет солдат. Соответственно, постоянное устойчивое пренебрежение солдатами создает очень негативный дискурс, который может крайне тяжелые последствия иметь в будущем. Уважаемый товарищ министр обороны, я очень рад, что вы являетесь экономистом, потому что предыдущие ваши предшественники так у нас наруководили, что мы ничего не можем сделать уже 2 года. Скоро подтягиваются на арену все НАТО. Я очень надеюсь, что ваше экономическое образование позволит вам разобраться в схемах ваших предшественников, как так получилось, что по документам у нас в 2022 году должны были быть, в 2020 году обещали, что будут человекоподобные боевые роботы, а сейчас 24-й, и ребята все носят на себе. Я имею честь, но в то же время очень сомнительную радость вместе с пехотой нашей работать. И то, что военная мысль современной Российской Федерации деградировала глубоко в дошумерский период, когда пехота пойдет в бой и все понесет на себе, это печальный факт. Вот нужно разобраться, как так получилось, что миллиарды были выделены, а пехота все несет на себе. Развитие средств вооруженной борьбы с вражеской стороны и деградация нашей военной мысли привели к тому, что техника разгружается за 5-10 километров от линии соприкосновения, дальше все носить на пехоте. Это вообще не работает. Пехота не в силах перенести это, тем более подвергаясь постоянным ударам дронов и минометов. Фронт захлебывается. То, что нас пока не отоварили, это чудо, но нельзя до бесконечности оставаться в таком состоянии. Интересно разобраться, как так получилось, <clears throat> что на фанерные рейхстаги и на биатлоны у нас деньги находились, а на развитие современных средств эвакуации не находилось.
Взяли заручників і вимагають автівку і зброю. Заколот у слідчому ізоляторі російського Ростова-на-Дону. Група ув'язнених ісламістів захопила двох пенітенціарників. Серед бранців начальник оперативного управління у званні підполковника і молодший інспектор чергової служби. Самих заколотників шестеро, особи п'ятьох вже ідентифікували.
Троє торік були засуджені за підготовку теракту і через зв'язки з терористами з Ісламської держави. Заколот не був спонтанним, ув'язнені вибили віконні ґрати і потрапили до чергової частини, там роззброїли варту і взяли полонених. У мережі вже ширять відео, записані заколотниками. Вони вільно пересуваються частиною ізолятора і спілкуються з бранцями. В руках тримають гумові кийки і ножі.
Возле дома тюрьма.
Виступили із зверненням до влади, вимагають дати їм зброю, автівку і можливість вільно облишити ізолятор.
В тюрьме захватили заложников.
Територію довкола ростовського централу оточили загони ОМОНу, центр Ростова перекрили.
Пошли ребята. Все оцепили, все оцеплено кругом.
Відтісняють ворога на Луганщині. 12-та бригада спеціального призначення «Азов» розповіла про результати операції в Серебрянському лісництві. Зауважили, що події відбувалися наприкінці квітня. Разом із першою бригадою Національної гвардії оперативного призначення «Буревій» вони просунулися на кілометр у глиб та 2 кілометри по фронту. Напередодні аналітики ресурсу Deep State заявили, що Сили оборони України відкинули ворога з позиції у Серебрянському лісі. Натомість в Азові зазначили, що це лише один з етапів їхніх наступальних дій. Закликала медіа зберігати інформаційну тишу. Понад 526 тисяч окупантів вдалося знешкодити нашим воїнам від початку Великої війни. Про це звітує Генеральний штаб. Напередодні вороже військо поменшало на понад 1100 осіб. Також Збройні сили знищили 6 броньованих машин росіян. Поцілили також у майже 6 десятків ворожих артилерійських систем, знищили реактивну систему залпового вогню і примусово приземлили ще 11 безпілотників, а також 3 крилатих ракети окупантів. Наші воїни знищили понад півсотні автомобілів ворога, менше в загарбників і спеціальної техніки – мінус 3 одиниці. Окупанти ударили артилерію та дронами камікадзе по Нікополю. Сталася пожежа, пошкоджені 10 приватних будинків і 4 господарських споруди. Понівечені газогони та лінія електропередач. Постраждалих немає. Про це повідомив чільник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Від російського обстрілу постраждав чоловік на Харківщині. Курилівку обстріляли з реактивних систем залпового вогню. Пошкодили 3 будинки. Також через ворожий обстріл пошкоджена автівка в Богуславці. У Петропавлівці зруйнований будинок. Ворог накрив населений пункт вогнем із міномета. Понад 4 сотні разів росіяни били по Запорізькій області. Упродовж доби під ворожим вогнем були 7 населених пунктів, понівечені 4 домівки. Цивільні не постраждали. Про це повідомив чільник області Іван Федоров.
Спробуємо почати з того, де зараз найбільш напружена ситуація, де вдається зупинити росіян, де вони продовжують просуватися. Давайте спробуємо підбити такий підсумок тижня.
Найбільш небезпечна зона – це все ж таки Покровський напрямок. Вона найбільш екстремально небезпечна, оскільки росіяни продовжили цього тижня там рух. Вони одночас, основна їх мета, почнемо ось з чого. Після захоплення Очеретина їх основною метою стало не стільки просування вздовж траси 0511 в напрямку Покровська, скільки в першу чергу сформувати повністю безпекову зону на південь від Очеретину, тобто південний фланг. А це означає, що вони мають намір вийти фактично на лівий берег річки Вовча, і вони зараз це реалізують, саме цей план, вийти на лівий берег водосховища і замкнути все це на лінію Карлівка-Нетайлово. Тобто таким чином повністю забезпечити собі прикриття по південному флангу. А потім вже буде прийматися відповідне рішення. Або просування по 0511 на Покровськ, або через Воздвіженку, що є цілком ймовірно, що саме через Воздвіженку буде вихід на 0504, це входить в їх плани, або в перспективі, це при наявності захищеного південного флангу, це відкриття турецького напрямку. Саме тому це найбільш небезпечна ділянка зараз в зоні бойових дій. А друга по небезпечності – це Часів Яр, район Часового Яру, тому що росіяни там значно збільшили свою штурмову діяльність, причому вона вже стосується не тільки сектору каналу, який знаходиться на сході від Часового Яру, і є такими собі вхідними воротами в саме місто. І росіянам вдалося в секторі каналу на сході в деяких будинках та по вулицях закріпитися. А окрім всього іншого, вони тиснуть з півночі, це в напрямку Богданівка-Калинівка, з метою охопити Часів Яр з півдня та зайти в сектор Жовтневий, а також з півдня просуватися в напрямку Ступочки і таким чином вже вийти з півдня в сектор Новий.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.